Ні кроку назад. Бійці п'ятдесят третьої бригади, які тримають оборону у Зайцевому, не підтверджують захоплення ворогом сірої зони. Бо її тут просто немає. Відстань до ворожих позицій скоротилась подекуди до ста метрів. Три останні дні наші укріплення у Зайцевому обстрілювали з важкої артилерії, але свої шанси українські воїни не полишили. Олександр Загородний бачив.
Українські позиції поблизу села Зайцевого. Подивіться, тут все понівечено, потрощено ворожими снарядами, але наші бійці тримаються. Інформацію про те, що ворог зайняв сімсот метрів сірої зони, так званої нічийної землі, тут називають дурницею, тому що немає такого поняття «нічийна територія». Це наша українська земля, яку вони віддавати нікому не збираються. Жодної вцілілої стіни, все побито осколками та кулями. Бої в районі Зайцевого і справді ведуться серйозні, але бійці з гордістю заявляють, ворог не пройде. У сепаратистів залишилася менша частина села. Бійці показують ось там, у лісопосадці, облаштовані бліндажі з російськими триколорами. Це крайні позиції ворога.
С позиции они не сдвигаются вообще. Иногда оттуда ведется огонь, но моментально пресекается.
Три дні тому ворог і справді вдався до масованого обстрілу українських позицій. п'ятдесят третя бригада втратила одного свого бійця, кілька вояків отримали поранення. Українці відповіли, та ще й так, що сепаратисти вже два дні на цьому напрямку сидять тихесенько. У наступ ворог навряд чи піде, переконує командир підрозділу. А сірої зони тут немає, каже він.
Там опорники друг, друг от друга находятся на расстоянии двухсот-трёхсот метров. Наши, наши сепарами.
Тобто ми можемо сказати чітко, що ми не віддали сімсот метрів своєї землі?
Нет, ничего мы не отдали.
І сімдесят не віддали.
Это ничего мы не отдали. Нисколько не отдали. Откуда эта информация, непонятно.
Українське військо готується до можливих провокацій ворога у цьому районі, підтягує додаткові сили. Хлопці облаштовуються на нових позиціях. З гумором, анекдотами розтягують по вцілілих закапелках своє нехитре майно. На все це спокійно дивляться чатові старожили. А якщо вам хтось скаже, що військові не вміють жартувати, то подивіться на цього постового Грішу, який тримає оборону на правому фланзі. В нього все за уставом. Бачите, шолом. От єдине, що неправильно, це цигарка. По-перше, на посту курити не можна, і взагалі курити це погано. На цих позиціях усі знають Грішу, всі готові дати йому прикурити, а от ким був Гріша за життя, ніхто не знає.
Животне було.
Животне. Скотиняка.
Ну, на нашій мові скотиняка.
Якась молода корова, ну щось, бичок може якийсь, но.
В корови якихось зубів нема, чи то зверху, чи то знизу.
Діло в тому, що в корову, якщо ви замітили, тут викорчовано так, що мама не горюй.
Хлопці кажуть, обов'язково віддячать біологам, які візьмуться визначити, хто ж їхній Гріша – свиня, корова чи баран. А з сепаратистами вони розберуться вже самі. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. СПЕЦКОР два плюс два.